Всі дівчата чекають літа. Жара, коротка спідничка, кабли 20 сантиметрів, мохіто на відкритій терасі. Але йдуть роки, ти раптом прокидаєшся вранці, і тут тобі хочеться не двіж Париж, а цвіточків біля квартири. Купила цвіточків, напрягла чоловіка, щоб от таку рамочку біля поддонів зробила. Разні цвіточки, гарно пахне. І тут через тиждень ці цвіточки починають пропадати. В чому же ж проблема? Бігом гуглить, удобрення, ще якась трясця. Не в удобреннях проблема. Щас я вам розкажу, чого ці цвіточки пропадають. Дивіться, в першу чергу, якщо ви не будете ці цвіточки поливати кожного дня, от таке от в горшочках десь зараз витягнемо, то вони у вас пропадуть дуже швидко і ніякі добрива вам не поможуть. Чого? Тому що в от такому горшочку пече з усіх сторон і сонце просто випікає. І зверніть увагу іще на от горшочки. Якщо горшочок прозорий у вас, то він печеться із усіх сторон. Він має бути хоча б не прозорий, в ідеалі білого кольору. Білого кольору ставчики набагато менше перегріваються і не так запікається коріння. А так в прозорих ставчиках мало того, що буде у вас воно запікатися, так і ще й отут іде фотосинтез, отут у вас різні грибки, плесінь буде накоплятися. Тобто це першочергово. І з приводу добрив, зазвичай от такі квіточки в горшочках комплексними добривами десь кожні 10 днів ми проливаємо у себе на квітниках, і тоді вони у вас будуть почувати себе набагато краще.